Голова, два вушка. Хто ж це? Це ж Габрюшка. Вітаю вас на своєму каналі. Скучила за розмовними відео, а я от засумувала вже за вашими коментарями. Тому можете написати та поділитися враженнями про це відео. Але спочатку я розпочну його. Як можна було помітити за обкладинкою цього відео, сьогодні я покажу вам, як зробити печиво гудзики, як із мультфільма «Кароліна в країні кошмарів» чи просто Кароліна. Ви зрозуміли, про що я.
Це тобі, наша лялечко. Чорні класичні. Та якщо хочеш рожеві, чи червоні, чи жовті. Хоча я заздритиму.
Ні за що! Ви не пришиєте гудзики мені на очі!
На першій половині відео ви можете чисто посміятися з мене і атмосфери навколо мене, а от в другій нарешті буде так званий туторіал і покроковий рецепт самого печива. Добре-добре, думаю, спойлерів годить. Давайте вже починати.
What is this dealer? Taking a piss, I've been standing here for 30 mins.
Що нам потрібно? 110 грам масла, трошки підтанувшого. Сахарна пудра, але в мене просто цукор, тому що я не знайшла в магазині сахарну пудру. Трошки солі, яєчко одне, розпушувач тіста, мука, в мене звичайна пшенична, барвник, це за бажанням, в мене чисто синій, палки-мішалки. І все. Більше нічого. Поїхали готувати! До підтанувшого масла 4 ложки з гіркою цукру. 2, 3, 4. А тепер це треба перемішати.
Я в шоці просто. Один бал за самореалізацію. А ну поясни мені.
За що тобі ставити вищу оцінку? В чому ти самореалізована, от як людина?
Тікай!
В чому?
Я
А ты что, уже
Тікай!
вищу освіту.
снимаешь?
Так.
Да!
Досвід роботи 12 років з дітьми. Я педагог. А зараз саме більше поважати потрібно в нашій країні це військових, лікарів і вчителів.
Ты удалишь меня. Я знаю.
Ти не працюєш, не знайшла себе в місті Київ.
Ну, звичайно.
Та тікай же.
Я зараз працюю, я відразу після проекту вийшла на роботу на наступний день.
Так потрібно було про це сказати. Я не розумію.
Мішала я трошки солі і розбиваємо сюди одне яєчко.
Ой! А тепер перемішуємо це все далі. Капець, на мене бризнуло вже щось. Поки що якась кеся-меся. Але перемішуємо далі.
12 seconds later.
Я перемішала. Тепер додаємо сюди муку. Пум-пум-пум-пум. Я буду вмішувати, допоки тісто не схватиться. Але поки потрошку буду всипати. І перемішувати. Ту-ту-ту-ту-ту. Я вибачаюся, можна? Кадрик.
Колорадські жуки, в 12 років я вже вміла доїти корову. Ну це взагалі.
2,000 years later.
Я мама
Я повернусь до вас пізніше.
A few moments later.
Вже вимішала. Тепер буду замішувати тісто руками. Далі. Наче все видавила. Тепер...
Ти що, увидела, главное? Увидела, побачила.
А тепер все це треба перемішати. Зараз всі руки будуть сині в мене. І стол.
A few moments later.
Таке тісто у нас вийшло. Це таке більш тьмяне. Це для градієнту я зробила. Це також градієнт. Це більш таке темніше, а це саме темне вийшло. Зараз будемо формувати тепер гудзики. Ту-ту-ту-ту. Біжимо тирити. Мені потрібен противень. Противень. Потрібен мені противень. Де мені його взяти? Та ну, тут нема. Нема. Ну, це чиєсь, так? Де мені взяти противень? Гарне питання. Ну, я, напевно, стирю чиїсь. Маю надію, що це не чиїсь противень. Якщо чиїсь, то вибачте мене. Бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом. О, зірочка. Отут будемо все робити, коротше. Так, у мене немає формочок, тому я буду використовувати підручні штучки, які є в мене вдома. Це такий, що це, тубус? Не знаю. Нитки, капсула від яйця шоколадного і тубус з харчовою плівкою. Я розкатала тут уже все, що тільки є. Точніше, не розкатала, а отак от розплющила. Тут в мене пергамент. І почнемо робити. Я покажу на прикладі одного тіста, а далі все зроблю за кадром. Робимо спочатку великий кружочок, тепер беремо щось середнє, щоб рівно вийшло. Оп. <laughs> Вийшло на рівно. Заново. Спочатку великий кружочок, потім середній. Щось якось говно виходить. Заново робимо великий кружочок, потім роблю середній, О, ну щось більш-менш. І дірочки. Типу, раз, два, три, чотири. Получилось говно. Короче, я взяла інші кришки. Робимо велику. Так. Робимо середню, трохи притискаємо, не повністю. Так. І просто ножичком я зроблю ці дірочки, пуговки. Ну, не так вже й погано. У нас вийшла розетка.
A few moments later.
Щось плюс-мінус виходить. Звісно, є і хамнярики отакі, отакі. Але є щось більш схоже на гудзики. <laughs> Це взагалі три дирки. Я все одно зараз буду все це переробляти, тому що, ну, буде нереально зараз перекласти гудзики на пергамент, не поламавши їх. Тому я зараз все буду одразу на пергаменті робити. І вам раджу так робити, тому що тісто дуже крихке і, ну, нереально, коротше, з ним нормально <laughs> працювати. Зустрінемось через секунду. Пока.
A few moments later.
І так, перший вдалий гудзик. Поїхали далі щось робити.
2,000 years later.
Ось таке в мене в результаті вийшло. Аби як впихнуло. Як ви думаєте, що пішло не так?
Разрыхлителя. Разрыхлитель добавила. Вот это что?
Розпушувач тіста в мене закритий, ніхто його не додавав сюди. Що зараз буде, я не знаю.
Оно, значит, не подымется.
Ну, не підніметься, кажуть мені.
Короче, ничего у тебя не... Ну, в смысле, просто будет...
Ти хотіла сказати, коротше, нічого в тебе не вийде?
Нет, распушивач он дает это. Ну, я не знаю, что у тебя получится. Хер его знает.
Ну, подивимося, що зараз буде. Чи реально без розпушувача <laughs> це зробити, чи ні. Але ви не забудьте додати розпушувач. Ми розігріли духовку на 180 градусів і зараз ставимо на 15-20 хвилин наше печиво. Маю надію, що щось вийде. Гаряче? А на що ти його трогаєш?
Ой, маю надію, щось вийде з цього.
A few moments later.
Я бажаю, щоб у вас якісь мене ж мурашки по тілу. Бачиш, я не брешу. Прямо ж мені насправді дуже боляче.
Ну, і таке буває. Чесно, не знаю, що повпливало на це, чи то я забагато температуру виставила, чи то печиво занадто тонке. Але на наступний день я все ж таки купила цукрову пудру, всі потрібні барвники і почала все знову. Знову беру 110 грам масла, засипаю туди 4 ложки цукрової пудри з гіркою. Це друга вже, це третя і ось четверта. Все це добряче перемішую в однородну масу. От, бачите, показую, як воно мазюкається. Трошечки солі додаємо туди. А тепер вбиваємо сюди яєчко. Бачите? Вбиваю. От зараз, зараз. Опа. І тепер це треба перемішати. Мішаю, мішаю, щось тут в мене не виходить, я мішаю. Коротше, перемішала як змогла. Проблема в тому, що в мене цукрова пудра така, що її, ну, ніфіга не розтвориш. Вона така спеціальна. Я не знаю, на що я таку взяла, ну, коротше. Але то нічого страшного. Розпушувач, 1 чайну ложку. Угу. І перемішуємо це все тепер. Бачите, перемішую. Коротше, коли я додала трошки муки, то все нормально стало. Консистенція знову стала, ну, суперовою. Все окей. Так що то у мене просто пудра робила камки з масла. І все. Бачите, я перемішую, трошки камера в мене уїжджає. До речі, як вам мій штатив з банки цукру і чашки маминої? Це вау, я вважаю. Отак от вийшло. Ну, додаю ще муки і мішаю, допоки оце все не загустіє, як на українській, йомаю, я забула, вибачте. Коротше, ви зрозуміли, просто мішаємо тісто. Що не знаєте, як тісто має виглядати? Ну, мішаємо тісто, замішуємо тісто. От мішаю, мішаю. Тут я вже замішаю, я присипаю стол мукою.
А чому мукою, якщо борошном? Ну, ладно. Тісточко туди все своє, з тарілочки. Витягаю і тепер замішую тісто, так, щоб воно не липло до рук. Замішую, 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 замішую. Мішаю, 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 мішаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, чаклую, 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 чаклую. Мішаю, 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 мішаю. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, ой-ля-лі-ля-лі-ля-ля, ой-ля-ля. Опа, вийшов колобок. Тепер все це я, бачите, так катаю. І мені це треба розділити на 4 частини, щоб пофарбувати в 4 різних кольори. Ну, ви зрозуміли, да, що це не обов'язковий процес, просто робите, як вам хочеться. Тут я ось, бачите, вже сформувала такі комочки. Угу. Тут просто я намагаюся змішати чорний колір з всіх фарб, що у мене є. Тут я фарбник поклала на тісто, щоб перемішати це. Тут я вже все перемішала. Зацініть мої гарнюні пальчики. <laughs> Надалі у мене будуть чорні ногті, ви не дивіться на це, будь ласка, це просто тому, що чорний фарбник вирішив не змивати з-під нігтів! О! Коротше, завертаємо все це в плівку, і я це ложу в холодильник на ніч. Бабусі дала понюхати і ось ложу, кладу, не знаю, як правильно казати. А це тому, що мій противень був вже зайнятий.
A few moments later.
Утро. Я проснулась в 5 утра, специально, чтобы пойти и стырить противень быстрее всех. Вот вам доказательство, что пока темно. Что я реально встала в 5. Бежим за противнем. Надеюсь, он там будет. Противень есть. Еще лучше. И больше, чем был в прошлый раз. Или это тот же? А нет, это тот же, <laughs> наверное. Трошки в воде. Все нормально. Что тут еще есть? Какая-то штучка, кастрюльки. Это, кстати, для хлеба штука. Все, побежали отсюда. Буба-ла-буба. А буба-ла-буба.
Я повернулася. Всім ще раз добрий ранок. Я тут вже розстілила пергамент. Оце відрізала нафіг. Ну, майже відрізала, відірвала тільки що на ваших глазах. Очах, вибачте. Дістала я тісто з холодильника. На нього якось це повпливає чи нормально? І тепер чекаю, поки воно розморозиться. Знову такі ж самі форми, два ковпачка і тубус від ниток. <laughs> Це я зараз. Лишила тісто просто розморажуватись, тому що я нічого не можу з ним зараз зробити. Так, що просто воно, не знаю, хвилинок 30 точно полежить, щоб хоча б хоч трошки стало м'якше. Так вони як зараз просто як камушки декоративні.
A few moments later.
Я вже потрошку тут ліплю, бачите. Я знайшла для себе такий, знаєте, лайфхак-підказку, що не треба розкатувати тісто прям в дуже такий маленький пласт. Треба, от, ну, щоб він був такий товстенький. Я так розумію, що, можливо, одна із проблем, чому в мене згоріло минуле печиво, було в тому, що я просто дуже, дуже тонко розкатала це тісто. І тому в мене і печиво розлізалося, коли я дірочки робила. І, в принципі, воно згоріло дуже швидко. А тут, бачите, навіть дірочки вийшли. І гудзик наш не розвалився. Я в шоці. Ну, бачите, друга спроба більш вдала, тому маю надію, що в цей раз точно щось вийде. Ці кольори поки не чіпала, поки буду робити рожеві, і потрошки-потрошки зроблю всі. Давайте повернусь, коли вже зроблю. Так, я все-таки повернусь до вас, щоб просто показати, як робити сам гудзик. Ми розкочуємо тісто або приплющуємо так, щоб однаково все приплюснулося у нас рівненько.
Беремо велику форму спочатку. Так. Пім. Чик, чик, чик. Кусочок відірвався. Зараз заново. Розкочуємо в кульку. Тепер чик, приплюснули і розрівнюємо це все діло. Ну, до речі, чорний барвник так з нігтів і не змився повністю. Так що не думайте, що у мене грязні ногті. Це просто такий прикол барвника. Беремо велику форму. Чик. Прокручуємо. Опа. Так, чекайте, не прибираємо. Беремо середню форму. Дивимося, щоб однаково по краях все було. Трошечки не до кінця приплюснули. Убрали. Опа. І оце по краях прибираєте. Так. Ножичком його отак чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Трошки воно може, бачите, форму свою змінити, але ви отак його витягуєте, дивіться. Оп. Ну, плюс-мінус. І на форму вирівнюєте його, як вам потрібно. Заділа гудзик, чекайте. Одною рукою не дуже вдобно це все робити, але все ж таки. Бачите, плюс-мінус. Рівненько, плюс-мінус. Я за кадром все виправлю, але просто щоб показати. Тепер, що ми? Беремо маленьку нашу форму і тикаємо. Раз, видула. Два, видула. Три і чотири. Можете прокручувати, якщо воно там пристає. Все. І от така форма гудзика, можна ще підрівняти пальчиком, щоб зайвих не було.
Щоб там зайвого нічого не залишалось. І отакий гудзик. Ось я, бачите, один зробила. Отакий. Отакий. Ну, я зараз просто повикладаю, а потім буду робити дірочки вже. От. І отак гудзик виходить. Давайте повернусь, коли вже все зроблю. От стільки вийшло наліпити їх. Вони такі гарнюні вийшли, різнокольорові. Мені ці вже набагато подобаються, ніж минулі. Тут, бачите, якщо ви ще не помітили або не шарите, то я зробила пуговки по канонам Кароліни. Тобто рожеві, червоні, зелені і чорні. Угу. Зараз буду нести їх на кухню, розігрівати духовку і пробувати запікати ще раз наше печиво. Маю надію, що в цей раз все вийде. Ставлю духовку розігрітись на 180 градусів на 5 хвилинок. Якщо що, якщо у вас є режими, то вверх-вниз без конвенції. Отакий режим. Якщо немає, то нічого страшного. Тут я вже поставила гудзики. Дивлюсь, що там з ними. Тут я вам показую, що я тут наклацала. Якщо у вас схожа ця духовка, то можете наклацати щось подібне. Я ставила на 10 хвилин, але я прийшла через 3 хвилини, вони вже підгоріли. Типу, що? Ну, воно все ж таки трошки зажарилося. Але в цьому випадку я все ж думаю, що це із-за кількості барвника. В мене печиво не готується, а горить. Все ж таки не треба було замішувати цілими тюбиками. Але, ну, на смак це не повпливало. І хоч перше печиво я так і не скуштувала, бо сильно засмутилась тоді і просто його викинула, а ось це вже скуштую у вас на очах. За кадром я, до речі, вже вхрумала 5 штук таких. І так. Воно в міру солодке і насправді дуже смачне, тому я раджу і вам його приготувати. Якраз вже завтра Хеллоуін. Дуже тематично вийшло відео. Ну, а на цьому все, мої любі. Дякую, що подивились це відео. Не забувайте лишити коментар, бо я їх дуже люблю читати. І до зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!